Що, давай подивимось. <clears throat> Так, мені дуже подобається, що воно дуже далеко. Можемо наклонити ще. Не можемо, уже все. Так, ну що, давайте подивимося перший. Український, хрін український з буряком. Цікаво. Чи буде львінка його їсти наш? Да? Давайте трошки отак візьмемо сюди, добавимо. Так. І випустимо наших жуліків. Випустимо наших жуліків, отак от побачимо, як вони його будуть їсти. Так, цікаво. Вони такого ще не бачили, не їли. Розберемось, подивимось. Дуже цікаво. У нас сьогодні буде декілька продуктів. Український отакий хрін з буряком. О, я себе видалив, ясно. Interact. Чик-чик-чик, dual камера. Квадратикус є. Оп, є. Далі буде аджика. Азіатська отака, трошки засвічує, ну нічого страшного. Потім гірчиця і томатна паста. От я хочу все перевірити на от верх ногами. Ось так. Вот. І ми перевіримо, чи будуть вони їх їсти, чи будуть тікати від них. До речі, дуже цікаво. Так. Хто не знає, що тут відбувається і не був на наших стрімах, ми тут тестуємо, що їсть і чи їсть лічинка чорної львінки. Ми їх вирощуємо в Україні і от періодично тестуємо різні продукти, чи їдять вони, чи ні. От бачите, двіж почався який. Спочатку вони розбігаються. Отак сюди давайте трошки. О, щоб видно було. Пішли спати. This is the river of the night. Так. Зараз ми трохи почекаємо, подивимося, як вони будуть їсти. І будемо додавати нові продукти. І розберемось, чи натуральне воно, чи не натуральне. Тому що львінка їсть тільки натурпродукти. Вона дуже, дуже така привередлива баришня. Я давав їй багато там печива різного, шоколад, такі цукерки, які м'які були, і вона його не їла. Тому подивимось. Ну, по першим признакам поки що вони в шокі, вони зараз тікають, потім вони зрозуміють, що тут є їжа, і почнуть їсти.
Так, давайте, давайте, не стісняйтесь. Тун-турун, турун, тун, турун, турун, тун, турун, турун, тун. Один уже, а який один? Уже декілька прям всередину залізли. Ці ще просто не розуміють, що тут є їжа. Тому цей порозповзались. Зараз побачимо, як вони злізуть всередину всі. Так. Привіт всім, добрий вечір. Ой, добрий день, добрий день, добрий день. Музичка назад вернись. Зараз ми їм дамо ще аджику. Аджика кавказька гостра. Тільки в іншу тарілочку. Зараз розберемось, подивимося, як вони його будуть їсти. Декілька вже, я бачу, позалазили прямо всередину. Цікаво, за скільки вони його з'їдять. Можемо навіть зробити отак, додати ще чуть-чуть цих жуліків наших. Це лічинка чорна львінка, яку ми вирощуємо в Україні. Це натуральний корм для всіх тварин, і періодично я тестую різні продукти, чи їсть львінка, чи росте вона на цих продуктах, і що з нею відбувається. О, Олександр, привіт. Say хуй. Ой, say hi. Диви, що в нас сьогодні. У нас львінка їсть хрін український з буряком. Туди треба сала ще. І буде і борщ. І 50 грам самогона. Хі. Привіт, Хі. Ну що, ти захворів чи ні? Диви, диви, який в нас є сьогодні прикол. Я придумав такий атракціон. Значить, у нас є дуже багато жовтеньких тарілок. І зараз ми будемо міняти різні. То тобі треба. Хрін український тобі треба. <laughs> Цікаво. Так, а хто ще не полайкав? Давайте трошки полайкаємо. Я знаю, що я рано вийшов. Ще нема людей, але в мене багато відео треба відзняти, тому це більше для потім для. Не для лайва більше навіть. Горілки з салом, да. Так, ну, в общем, це ми побачили. Це я приберу поки що в сторону. Хай вони їдять. Вон, бачите, їм світло заважає. Зараз я це приберу, і ми протестуємо інші продукти. А інші продукти — це у нас виходить на арену нова тарілка і аджика кавказька гостра. Теж від Вереса. Давайте подивимось, чи будуть вони таке їсти. Чуть-чуть отак буквально, а то мені це додому ще забирати. <laughs> Так, і випустимо сюди наших маленьких утилізаторів. Так, от раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. О, є. Ну і подивимось, що вони будуть з цим робити. Так, аджика, іди сюди, покажи, що це аджика. Чи будуть їсти, чи ні. Далі у нас буде ще гірчиця і томатна паста. От я б сьогодні їм дам 4 таких продукти. І все заснімемо в лайві. Потім я це все поріжу, змонтую і все буде і зрозуміло, чи вони їдять таке, чи не їдять. Як бачимо, поки що вони просто в шокі, чому так багато світла. Вони світла не люблять. Сама лічинка від світла тікає, ховається. Так. Побачимо, чи будуть вони такі продукти їсти з магазину АТБ. Обідаєш? Да, вечеряю майже вже трошки, трошки потихеньку почав. Ще чуть добавимо. Пофіксуємо різні продукти. Приятно. Дякую. Дякую. Зараз ще томатну пасту їм дамо. І потім періодично будемо міняти тарілки, дивитися, як іде прогрес. Бачите? Що ж ти не фокусуєшся? Ех, ці Nokia ніяк не можуть нормально зробити телефони, блін. Це капець. Жду, жду вже. Ніяк не продаю. Так, дякую. А ви що робите? На роботі чи в школі? Яка ситуація? Янков. Так, ну щось я бачу, що аджика їм не так сподобалось. Тому що якщо подивитися на... Ну тут просто ще буряк. Буряк вони дуже люблять. От бачите, тут актива більше. Вони вже прям позалазили всередину. Це хрін. Звичайний хрін з буряком. І тут їх уже всередині дуже багато. Хай стоїть, побачимо. Дай їм хапочку. Нема. Так. Ну, зараз ми ще побачимо. Щось поки не дуже. Давайте я їм ще дам томатної пасти. Хай цей. Хай тестують. Так. Зараз я тут приберу. Звільню собі плацдарм для цього. А ты видел личинок зоофобуса? Конечно, видел.
Так, ну все. Ідуть вони поки їсти, а ми замінимо тарілку і дамо їм інший продукт. І я періодично буду міняти, показувати, який прогрес. Тобто це у нас от аджика. Аджика кавказька гостра була. Тепер ми сюди їм дамо паста томатна. От. І побачимо, чи будуть вони таке їсти. Я сьогодні пішов і походив по АТБ знову. Привітався. Цікаво. Що якщо буде, якщо в ухо залезть, коли спать будеш? Цікаво, звідки вона може в ухо залізти. Так, ну, коротше, беремо томатну пасту. Оп, є. Ну що, так вона буде лізти максимально глибоко. В якийсь момент вона почне щось там їсти. Їй 100% доведеться їсти. Ну так, якщо логіки придаться, да? Так, томатна паста є. Може, почне ушну серу їсти для начала. Потім залізе десь глубше по каналам. Ну, вилізе тобі через нос десь там, не знаю. <laughs> В залежності, яка в неї буде місія. Наскільки буде цікаво. Наскільки ти всередині глибока людина. Це теж таке. Так, ну і що, додаємо таку саму кількість сюди лічинок чорної львінки. Тут у нас томатна паста. О, все, є. Зафіксуємо, подивимось, що буде відбуватися, чи будуть вони це їсти, чи ні. Наступне, ще четвертий продукт, я їм дам гірчицю ще. Зараз хай вони трошки тут ось цей, як то кажуть, освояться. І ще ми додамо гірчицю, і сьогодні от у них буде такі 4 продукти, буквально по чуть-чуть, по капелюшечки, щоб подивитися, чи будуть вони це вообще утилізувати, їсти, чи підходить воно їм. Тому що дуже багато відходів є, які там ну, вийшли сроки. І це все утилізується, викидується все. А львінка це може перероблювати. І ви можете брати у компанії за це гроші за утилізацію. Не просто закопати трактором в землю, а переробити, зробити ще з цього корм для тварин. Хто не знає, чим займатися в житті, ну от пропрацьовуйте. Дякую, дякую за лайки. Так, привіт всім, привіт всім. Тут у нас сьогодні Львінка тестує різні продукти. Нестандартні продукти, які я ніколи не давав. Виглядає це якийсь як дебілізм, якщо чесно, але якщо глобально розібратись і копнуть, то оказується, це, в принципі, цікавий експеримент.
Вчора ми давали їм на стрімі кошачий цей, котячий корм за тебе. От на ранок я прийшов сюди на студію, його вже не то, що не було, львінка вже суха вся була, тобто вони його сточили дуже файно. Я от хочу зробити експеримент, я візьму декілька різних кормів, там гурме, Фелікс, що там ще, мяу, чи це, як воно там називається. І подивимось, тому що я от давав Фелікс, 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 я, по-моєму, не давав. Ні, не давав. Ну, в общем, оце, напевно, ще зроблю такий експеримент, подивимось. Наскільки ж там натурпродукти все. Чи їсть воно, чи не їсть. Так, дякую за лайки, дякую, що поділились. Сьогодні ми пару годин тут посидимо, потім повернемось пізніше. Якраз побачимо, їдять львінки це чи не їдять. Так, є нюансики, що тарілка для них сильно не глибока. Так. І вони почали вилазити вже. <laughs> Ну, я скажу, що якщо порівняти, що я їм дав хрін з буряком, то тут уже вони його прям почали розносити. Вони вже всередину позалазили. Оце їм більше подобається. How deep is your love? Та-да-да-дам. Так. Так, ну і ще одним продуктом ми зараз їм дамо. Вже хай вони вже їдять його. Це буде гірчиця. Томатну пасту, чесно говорю, щось поки не бачу, щоб... А ні, дивіться, тут пішов актив. Тут пішов актив. Томатна паста, вона не гостра, вона, в принципі, з томатів, напевно, як каже виробник. Тому побачимо, побачимо, як то кажуть. How deep is your love? Ну і, коротше, четвертий продукт. Давайте зразу їм дамо вже. Це ми прибираємо. Є у мене технологічний, як то кажуть, пройоб. Це то, що я взяв тарілки дуже низькі. Львінка з них буде вилазити. Але нічого страшного. Будемо за ними слідкувати, щоб вони далеко не лізли. Так, і ще одним продуктом це буде гірчиця. Отака. Давайте трохи візьмемо. Ого. Дійсно гірка. Так. Отак, чуть-чуть небагато.
Так. Самі розумієте, в нашому світі дуже багато продуктів, які виходять зі своїх сроків годності, придатності. Ці всі продукти треба утилізувати якимось чином. Або на виборах віддавати народу, або платити за це кошти і проводити утилізацію. Ну от львінка такий от утилізатор. Все, це у нас гірчиця. А ну давай, не впадеш. Не впадеш. Є. І сюди ми також посадимо наших львінок. Так. Отак от. Таку кількість, я думаю, достатньо. Як всюди. Є. Єдине, що вони тікають з цих тарілок. І це трошки я провтикав. Ну нічого, я зараз придумаю, що з цим зробити. Секундочку. Все, у них є гірчиця. Угу. Так. І з того, що бачу, дуже активно тікають вони від аджики. Томатна паста їх навпаки їм цікаво. Від аджики тікають. Да. Є таке. Так, щас, щас, щас. Зараз ми зробимо так, щоб вони і не тікали, і їли, і я не відволікався. Поставимо кожну тарілку в лотки. От і все. І це все буде контрольовано. Так, ще один. Так. Є.
Так. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. В общем, від горчиці я бачу, що їм не цікаво ні їсти. Томатна паста таке собі.